Вірні учні Христові святі апостоли Марк, Аристарх і Зіна входили до числа перших сімдесяти послідовників Спасителя. Святий Марк вважається засновником церкви в Єгипті, одним із перших укладачів чину божественної літургії. Він проповідував Слово Боже разом з апостолами Петром, Павлом та Варнавою, про що свідчить книга Діянь апостольських. Святий Аристарх був супутником апостола Павла, який поставив його єпископом у сирійському місті Апамеї. Святого апостола Зіну, учня і помічника Павла, прозвали законником, бо він був ученим мужем і відав юридичними справами у церковних судах. Пізніше апостол Зіна став єпископом у Діосполі в Палестині. Сьогодні, десятого жовтня, Православна церква шанує пам'ять цих божих угодників першого століття. Людське покликання полягає в тому, щоб усе створене Богом освятити, приєднати до божественного життя.
Добрий воїн. Так перекладається з грецької ім'я Калістрат. Будучи римським легіонером, він вирізнявся серед соратників доброю поведінкою та смиренним характером. Ночами, коли всі спали, Калістрат вставав на молитву. Якось один воїн почув, що праведник прикликає ім'я Господа Ісуса Христа, і доніс воєначальнику. Той хотів примусити Калістрата принести жертву ідолам, але святий рішуче відмовився. Побої не зломили твердої волі християнина. Мучитель звелів зашити Калістрата у шкіряний мішок і втопити в морі. Однак мішок розірвався, а святий мученик, врятований дельфінами, вийшов на сушу. Після цього сорок дев'ять воїнів увірували у Христа і разом зі святим Калістратом, зазнавши багатьох мук, були усічені мечем. Смиренні душі дотримуються заповідей Господніх і стоять у них непорушні, як морський камінь, об котрий розбиваються хвилі.
У восьмому столітті південь Франції став місцем, де зіткнулися інтереси двох цивілізацій – арабів і європейців. У сімсот тридцять другому році п'ятдесят тисяч солдат мавританського правителя Абд-ель-Рахмана рушили до міста Тур, щоб оволодіти скарбами церкви святого Мартіна.
Неподалік від міста Пуатьє їм перегородили шлях близько двадцяти тисяч франків під командуванням Карла Мартела. Обидві армії до цього моменту вважалися непереможними. Легка кіннота арабів і берберів кинулась у бій першими та були розбиті згуртованою масою важко озброєних франків. Битва при Пуатьє запобігла завоюванню Європи арабами. Останні ще довгий час були володарями Іспанії до п'ятнадцятого століття, аж поки реконкиста не витіснила їх за межі континенту. Кожному народові призначено відігравати в історії свою особливу роль.
Перший перехід через льоди Гренландії та знаменита подорож льодовитим океаном зробили його знаменитим. Норвезький мандрівник та океанограф Фрітьоф Нансен. Результати мандрівки Арктикою він кілька років обробляв у своїх цінних океанографічних працях. Дослідник також провадив активну громадську діяльність. тисяча дев'ятсот двадцять третього року Нансен побував з гуманітарною місією у тодішній українській столиці Харкові. Боротьба з голодом, безпритульністю, підвищення культурного рівня молодої республіки – проблеми, що сильно непокоїли героя Арктики. Під час візиту в Україну Фрітьоф Нансен промовив такі слова: «На нас лежить великий обов'язок навчити європейські країни взаємної довіри». Що більш за все вражає в ньому, це здатність присвятити життя одній ідеї і повести за собою інших.
У наступному випуску. Він став автором багатьох відкриттів, більшість з яких тогочасна наука була неспроможна використати. Англійський фізик і хімік Генрі Кавендіш. Непідробний інтерес до історії втілився у його літературних творах Олексій Костянтинович Толстой. Як науковець-славіст, знавець багатьох мов, він зробив неоціненний внесок у розвиток української літератури Михайло Драй-Хмара. десятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Росії були впроваджені нові правила орфографії.